У війні всі рівні. Саме на такій конференції всі присутні обговорили тему війни і чому роль представниць слабкої статі вкрай важлива сьогодні.
Волонтерки, лікарі, народні депутати України, меценатки, активісти, мисткині, журналісти, громадські діячки розповідали про свій героїчний досвід, пов'язаний із війною.
Були там і ми, і мали змогу комунікувати про болюче питання сучасних подій в Україні.
Подія відбулася в Івано-Франківську. Наша знімальна група була спеціально запрошеною на неї. Ми дякуємо за розкриття таких нагальних тем.
У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено опитування щодо рівноправ'я чоловіків та жінок у Збройних силах України. На той час серед опитуваних п'ятдесят три відсотки підтримало. У дві тисячі двадцять другому році цей показник зріс до вісімдесяти відсотків. Чим це зумовлено, на вашу думку, і якими можуть бути розвитки надалі?
Вітання, дякую за запитання, дякую, що приєдналися і доєдналися до нас, тому що сьогодні у нас проходить жіноча конференція, і іменно ці питання, що стосуються війни, що війна не має статі. Ви добре зазначили, що у двадцять другому році до Збройних сил України доєдналася величезна кількість жінок. Це більше сорока двох тисяч жінок служать у Збройних силах України. Більше п'яти тисяч жінок служать на фронті у гарячих точках і на рівні з чоловіками носять зброю, стріляють, воюють і борються, і виборюють своє те, що наш дім, а отже свою землю. І чим це зумовлено? А тим, що всі люблять свою Україну, всі патріоти і знають, що ми до цього йшли багато років, щоб ворог не приходив на нашу землю і не забирав наше.
У Ізраїлі війна триває понад сімдесят років.
Військовозобов'язані жінки та чоловіки. Якщо в Україні ситуація згі- зі- згіршиться і будуть військовозобов'язані жінки та чоловіки, наприклад, є сім'я, тато пішов на війну, і жінку теж забрали, з ким залишаться діти?
Е, ймовірно, що е, я дуже вірю в те, що Україна не стикнеться з такою ситуацією, що жінки будуть військово зобов'язані. Все-таки е, ми всі працюємо на перемогу і віримо в те, що ближчим часом все-таки вона настане. Е, Мені навіть складно уявити. Ну, бабусі, дідусі, звичайно, але не у всіх вони є. А так само не у всіх є, не у всіх є навіть зараз жінки, які волонтерять. Ми спостерігаємо, що часто вони волонтерять з дітками своїми. Я, як мама, про це знаю. Завжди, коли ми вантажили потяги, моя дитина була зі мною. Тому все-таки я вірю і знаю, що перемога, вона близько, вона в швидшому часі настане. І наші діти будуть жити під мирним небом, вони мають на це право. Я дивлюсь ваші оченятка, вони такі щирі, прищирі. Хіба, хіба повинна бути війна? Не повинно її бути. Так, так трапилось. От, і потрібно розуміти, що найближчим часом ми все-таки віримо, ми всі на це працюємо, щоб була перемога, і наші діти могли рости, розвиватися під мирним небом і мати всі права, які передбачені для дітей у світі. Не повинні наші діти проводити уроки, вчителі проводять уроки в бомбосховищах, так не повинно бути. От, але, на жаль, такі реалії сучасного світу, все-таки ми всі, ми всі свято віримо в те, що перемога наша, що вона близько.
У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено опитування щодо рівності прав між чоловіками та жінками у Збройних силах України. Тоді підтримало близько п'ятдесят трьох відсотків. Проте у дві тисячі двадцять другому році цей показник значно зріс до вісімдесяти відсотків серед опитуваних. Тож, на ваш погляд, чим це зумовлено та яким буде подальший розвиток у цьому напрямку?
Ну, показник ріс, зріс, власне, в тому, що кількість військовослужбовець, жінок, які служать, вона зросла, жінки захищають, жінки е, волонтерять, жінки працюють максимально на перемогу. Власне, сьогодні ми тут, щоб зачепити ці всі теми, оскільки від початку повномасштабного вторгнення ми так само робимо від себе максимум, а, пропрацьовуємо. Ми там, де потрібна допомога, де потрібна підтримка, де потрібно включення, включення жінки, сильної жінки. Сьогоднішні жінки, я дивлюсь на вас, ви така юна і вже така свідома, вже така молодець. Ви тут, ви працюєте так само на перемогу, як і всі. Ось це і є приклад сучасної жінки. Це то, до чого потрібно прагнути нам всім.
Як вас змінив цей час війни і взагалі які труднощі були?
Ну, почнемо з того, що війна змінила кожного і всіх. І ми прекрасно розуміємо, що немає жодної людини, яка, по суті, не є так чи інакше, більше чи менше постраждалою від війни. Якщо ми говоримо про жінок, то е, жінки зараз відіграють вкрай важливу роль в нашій державі. Вони нас роблять більш сильними, більш самоствердженими. Ми м, зараз завдячуємо також нашим захисницям, зокрема і нашою свободою, тому що нам відомо, що зараз в лавах Збройних сил України е, знаходиться понад шістдесят тисяч жінок. Це величезна кількість, і ми не можемо ігнорувати і інші, е, інших жінок, які долучалися і допомагали, зокрема, дуже багато громадських організацій, де засновниками та членкинями є жінки, допомагали на перших порах війни і по сьогоднішній день гуманітарною, зокрема, допомогою і в інших всіх можливих галузях. Ми не можемо забувати про жінок, які постраждали від війни, і матері загиблих, дружини, доньки. Всі ці люди так чи інакше, на жаль, об'єднані під цим таким, знаєте, сумним грифом війна.
Як ваші справи? Сьогодні чимало розповідали про війну, що нового має знати дитина про цей новий етап війни?
Привіт! Мене звати Євгенія. Я також мама, у мене є двоє діток. Я вважаю, що знання про війну – це дуже важливо. Не стільки як про війну як таку, як про безпеку під час війни, особливо для діток. Кожна дитинка має мати щасливе дитинство. Кожна дитинка має бути у безпеці. І кожна дитина не має знати цього страшного слова «війна». Але я щиро сподіваюся, що твоє дитинство і дитинство інших діток хороше, а інші дітки, які зараз, на жаль, тут в Україні не можуть бути з нами, тому що вони зараз десь далеко, зможуть повернутися в свої щасливі сім'ї.
У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено дослідження щодо рівноправ'я жінок та чоловіків у Збройних силах України. Було опитування. п'ятдесят три відсотки українців проголосувало позитивно. У дві тисячі двадцять другому році цей показник значно зріс до вісімдесяти відсотків. На ваш погляд, чим це зумовлено та яким чином це буде розвиватися і надалі?
Так, насправді такі опитування були, і з кожним роком роль жінки, роль жінки зростає в нашому суспільстві. Відповідно, вона зростає і в Збройних силах України. Ми вже бачимо приклади, коли заступниками міністра оборони є жінки. Вони були і в попередню каденцію, і на, на сьогоднішній час жінки є у владі, в тому числі в Міністерство оборони і в Генеральному штабі є жінки, які служать в лавах Збройних сил України. Адже на сьогоднішній день вони так само стоять на лінії вогню, вони так само перебувають в боротьбі з агресором. Вони, і це мож, може бути не тільки військовий, військовий фронт, так? Це може бути медичний фронт, це стабілізаційні пункти, прифронтові госпіталі, там служать жінки, жінки військові, лікарі, лікарі. Тому ми за те, щоб роль жінки зростала в будь-яких сферах.
На ваш погляд, коли вона остаточно стане вагомою і всі усвідомлять її е, вагомість зараз в українському суспільстві у такі доволі нелегкі часи?
Ви знаєте, війна, вона, це слово саме жіночого роду. Але тим не менше, жінка завжди гуртується, жінки завжди гуртуються і стоять е, на, на лінії оборони, так само, як і чоловіки. А вони допомагають, вони волонтерять і я думаю, що в суспільства вже є абсолютне розуміння вагомості ролі жінки і тої допомоги, яка вона робить. А оці останні двадцять місяців, сьогодні вже шістсот п'ятнадцятий день, це розуміння тільки збільшує.
У Ізраїлі триває війна понад сімдесят років. Військовозобов'язані жінки та чоловіки. Якщо в Україні ситуація згостриться і будуть військовозобов'язані жінки та чоловіки, наприклад, є сім'я, тато пішов на війну, маму теж забрали на війну, з ким залишаться діти?
Ну, на сьогоднішній день поки що така ситуація не передбачена законодавством. Законодавством передбачено, що якщо в сім'ї воює тато, то мамі не обов'язково йти на вій-, не обов'язково йти на війну, вона може залишитися своїми неповнолітніми дітьми. Але якщо ситуація загостриться, ну, чесно, мені зараз складно відповісти на це питання, тому що, звичайно, що ми всі будемо зі зброєю в руках боронити нашу країну. І тоді діти будуть з батьками, з, верніше, з іншими родичами, які можуть їх доглядати. Але на сьогоднішній день ми робимо все можливе для того, щоб такої ситуації не сталося.
Я знаю, що ви відвідуєте наших захисників, і більшість з них зараз на реабілітації. Як проходить реабілітація на Прикарпатті?
На Прикарпатті є різні види реабілітації. Це вони проходять в курортних містечках нашої області, в горах, дивлячись, який вид поранення в людини або яке ушкодження воїн отримав на війні, тому що реабілітація може бути психологічна, реабілітація може бути фізіологічна, тобто це і різні види масажів, фізіологічних процедур, фізпроцедур, а може бути заняття з психологами, різні види арт-терапії. В такому плані, наскільки я знаю, зараз впроваджується в нас реабілітація.
Які враження у вас зараз?
Враження, напевно, що позитивні, тому що історії, які сьогодні звучать у залі від жінок, які, які ну, стикаються з відповідними, які працюють задля підтримки тилової області, які працюють задля підтримки наших воїнів, які працюють задля підтримки економіки, ну, надзвичайно вони є вражаючими, бо кожна із цих жінок, які зараз є у залі, роблять великий вклад для нашої майбутньої перемоги. От зараз спікер, який виступає, він говорить про те, що за, що за його ініціативи, десь за його коригування здійснюється якраз лікування наших воїнів, здійснюється пластик, ну, пластичні відповідні операції, які там дають воїнам гарно виглядати і мати можливість продовжувати повноцінно своє, своє функціонування.
А чи зустріли ви ваших знайомих?
Так, звісно, ми зустріли знайомих, я є активна учасниця, відповідно, за жінок Івано-Франківщини. Я часто відвідую їхні заходи, беру активну участь в відповідних дискусіях, тому серед учасників дуже багато моїх знайомих і колег, того, оскільки я також є депутатом Івано-Франківської районної ради.
Чому ви вирішили взяти участь, участь під назвою «У війни немає статі»?
Вітаю! Чому я вирішила взяти участь? Перш за все, мене запросили організатори, а десь з іншої сторони я є керівником громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України» і є керівником міжрегіонального проєкту відновлення економіки на звільнених територіях України. І саме якби наша громадська організація в рамках проєкту, вона здійснює різні заходи, які сприяють відновленню, економічному відновленню як міст, так і відповідно бізнесів які зазнали відповідно певних втрат з початком повномасштабної війни. І як десь показує досвід, ну, перш за все, я прийшла для того, щоб розказати про, про свій проект, поділитися відповідними напрацюваннями і поділитися тим, що насправді бізнес, з яким я працюю, працюю в деокупованих областях, він потребує підтримки. І от саме він потребує такої комунікації і партнерства одне з одним. Тому нам в тилових областях потрібно це розуміти і десь підкладати їм плече допомоги, підтримки, взаємодопомоги і десь розказувати їм, що ми єдині, ми готові кооперуватися і співпрацювати з ними.
Як ви готувались до цієї конференції?
Насправді я готувалася до цієї конференції протягом вже двох років. Ми десь здійснюємо відповідні заходи в рамках проєкту, які об'єднують бізнес, більшість яких, ну, п'ятдесят відсотків учасників наших стадітурів це все ж таки є жінки. І десь ми, я проводила аналіз оцих, оцих бізнес-турів, які проводилися, і десь, ну, хотіла ем, продемонструвати учасникам конференції, що жінки є насправді дуже сильними, вони є, ну, в період оці, цих півтора роки е, активної, активних бойових дій з Росією, вони, вони продемонстрували, що вони є лідерами змін, вони тримають е, відповідно економічний фронт нашої держави. І саме готуючись до цієї конференції, я якраз виокремила такі історії, які, які демонструють їхню незламність.
Це був наш новий випуск телепроєкт «Подружки».
Цікаві зустрічі, незабутні враження, позитивні фрагменти.
Незважаючи на війну, ми все ж таки хочемо показувати світові нашу українську громаду, такою, якою вона є насправді, незламною і мудрою.
І, звісно, важко це говорити, але якби не було складно це зробити сьогодні. Посміхайтеся частіше.